Вітаю всіх, миру Божого. Коли деяким людям починаєш проповідувати про Ісуса Христа, про спасіння, і людина каже, що слухай, я і так живу чесно, я нікого не обманую, я нормальна людина, я не п'ю, не курю, я все життя працюю чесно, я нікого не вбив, я нічого поганого нікому не зробив. Але Ісус Христос говорить, що ніхто не приходить до Отця Небесного, як тільки через мене. І немає іншого шляху, як тільки через віру в Ісуса Христа. Ми можемо спастися і попасти на небеса, потрапити на небеса. І людина для цього світу, вона дійсно може бути нормальною, порядною людиною. Але вона відкрито відштовхує Бога і відрікається від Нього, і говорить про те, що мені це не потрібно. Я і так нормальний. І це сама велика помилка, яку тільки людина може зробити. Це те, що нав'язує диявол. Слухай, тобі Бог не потрібен, ти класний чувак, ти і так і спасешся, тобі не потрібен Ісус Христос. І отак от людина і не отримує спасіння. Немає іншого шляху. Тільки через Ісуса Христа, по вірі в Ісуса Христа, Бог нам дав цей дар, що ми можемо спастися і потрапити у Царство Боже. Всім бажаю благословення Божого. Слава Ісусу Христу. Амінь.